А ти помовч, Света, бо вже на тебе й тут он роздивилися. Я знаю, що ти дуже грамотна, тільки срать не просишся. Прийшло голе й босе, ще воно тут щось сидить, возбуха. Думала, будеш як вареник в маслі купатися, та таке ж є. Мені розказали хороші люди, що ти вже глази на хату положила. А як же? Ти думала, що мені ніхто не докладе? Ось на. Пойняла? То хату сестра моя строїла, тебе ще й в планах не було, як вона вже стояла. Так що гляди, щоб не вдавилась отію хатою. Ото як прийшла в отих грязних нестираних трусах, так у них і пошуруєш. Так а як же ти прийшла? Моїй Зої он 13 год, це дочка моя, так в неї вже давним-давно придане стоїть. І диван, і гардероб, і полотенця лежать, і постільне, і все на світі. А ти прийшла на все готове, тряпки гидкої в обору не принесла. І ще в тебе хватає совісті ото рота роздівлять. Я вже про свадьбу мовчу, шановні експерти. А вони ж з твоєю мамою прикинулися бідними овечками. Мов, давайте в місті свадьбу гулять. Бо вони ж у нас дуже семирозумні. Да, Света? Я Якилині, сестрі, зразу сказала: «Якилино, не здумай цього робить». То воно ж тоже таке вперте, що не послухало. І що ж, я оказалася права. Якилина одного кабана зарізала, другого кабана, телицю здала, в неї така телиця була здорова, що не можна. Центнера 4, наверно, то має 5. Грошей напозичалася по всьому селу, я всі свої гроші віддала, ті, що в мене лежали на чорний день. А її мама приїхала, покрутилася на одній нозі, сіла, нажерлася готового. Родичів привезла своїх, нагодувала пів села. І оце така була її поміч. Зато грішми, тими, що надарили на свадьбу, вони бистро поділились, да, насчот цього вони в нас проворні. А тільки кончили дарить, о, надарили дві трьохлітрових банки, повні. О, і я бачу, вже ні Свєтки ніде нема. Вже ні молодий їй не нужен, нічого, ні мамані. І я бистро в хату. О, коли ж так? Вже вони пооткривали ті банки і сидять, щитають гроші. Вправились, хазяйки великі. Так це ж хорошо, шановна студія, що я вовремя замітила та кинулась. А то б вони їх там переполовинили, це 100%. Ото надо було ще тоді. Під сраку ногою й одну, й другу, так щоб і не воняло в хаті. Да, а як же, Света? Ти не на ту напала. Нехай, нехай. Побалакай ще трохи, підожди, я свого доб'юсь. Тільки загудеш отуди до мами.